Терміново Росія залякує страшним ударом по Києву, у Кремлі налякані до чортиків і по-справжньому панікують. Там дуже серйозно сприйняли те, що Україна відмовляється від притворного перемир'я на дев'яте травня. Навіть випустили Медведєва, щоб той поплював кислотою і пригрозив Києву судним днем. Зелений неголений покидьок заявив, що відкидає пропозицію Путіна щодо триденного перемир'я на дев'яте травня та не може гарантувати безпеку світових лідерів у Москві. Хто взагалі потребує його гарантій? Це радше словесна провокація, не більше. Він усвідомлює, що в разі реальної провокації на День перемоги ніхто не може гарантувати, що в Києві настане десяте травня. Ого-го, як страшно стало, але насправді то Медведєв просто хоче вселити впевненість у друзів Путіна, президента Сербії Вучича і прем'єра Словаччини Фіцо, які так зручно захворіли якраз перед парадом дев'ятого травня, на який збиралися приїхати. Та що там вони, там Путіна не буде, просто уявіть собі, він буде присутній онлайн, з безпечного бункера, а ви собі побєдобєстесь. Зголоднілі росіяни з Удмуртії влаштували справжню бійню за гречку. Причому організатори акції, замість того, щоб проводити якісь патріотичні заходи, просто кидають людям гречку у надії поскоріше втекти, а то раптом ще пальці відкусять. Ні, сарапульчані стоять у черзі за гречаною кашею. Усі дуже зголодніли. Подивіться, жах. Три дні спеціально не їли, щоб скуштувати гречаної каші. Кінець світу. Все, люди ладні вбити за кашу, навіть не підпускають до вагону. Ну а ви як думали, для більшості росіян, особливо у депресивних регіонах, такі акції чи не єдиний шанс поїсти не з помийки. От вони і ходять за них і б'ються за гречку. Головне ж, що в Європі погано, правильно. Симоньян та Соловйов у розпачі, путінські військові заводи спалахують один за одним, бідолашні пропагандюги вже й не знають, чого очікувати. Вони будуть намагатись зробити щось таке вражаюче, дійсно вражаюче. Зе Ес У завдали нищівного удару по путінському заводу радіоелектроніки у Брянській області. Завод називається «Стріла», і він виконував завдання для російського міністерства оборони. Ключове слово «виконував». Ось туди далі до нашої бабусі їхати. А он там завод горить. Вражає, звісно. Зверніть увагу, він так про це каже, наче таке в них відбувається кожного дня, і все ж завдяки Путіну. Старий завод згорів, тепер можна і новий побудувати.